Ось це гуртожиток Червоненського професійного училища, що розташоване неподалік від Золочева. І сам заклад, і гуртожиток, де живуть учні, розташовані поряд. Саме тут було знято відео побиття першокурсників училища. Сьогодні до закладу прийшли батьки першокурсників, яких побили старші учні. Розповідають, відео було зняте ще кілька місяців тому.
Крик душі. Душа болить за дитину, що так пострадали і побили.
Взяли, від, зняли відео, а за два місяці дітей настільки настрашили, що боялися сказати.
Як розповідає мама одного із учнів, яких побили, Ольга Бохна, про цю ситуацію дізналась із відео. Про те, що трапилось у гуртожитку, їй син розповів уже після того, як кадри побиття оприлюднили у соцмережах, і розповів, чому.
Що вони пішли там дівчатам помог, в кімнаті дівчата попросили переставити там ліжко чи там що, і старшогрупники побачили, і покарання. Молодша перша група не має права до, до кімнат дівчат заходити. Вони такі правила старші групи постановляють.
Про ситуацію, що трапилась у гуртожитку училища, телефоном розповів батько п'ятикурсника, якого впізнали на відео, Ярослав Берегуля.
А що я можу вам сказати? Є все на відео, та він зробив поганий вчинок. Ну, все, що я можу сказати, просто вибачення батьків тих дітей. Що питання буде до адвоката. Не зараз поліції з адвокатом.
За словами директорки закладу Тетяни Салабай, за рішенням спеціальної комісії училища чотирьох хлопців із відео, яких впізнали, відрахували.
Ми запросили кожного учасника, який був задіяний. Ті діти вели себе дуже спокійно, сказали, що це неправда, що це наклеп. І, а потім вже, коли зрозуміли, написали пояснення. Ми відрахували, відрахували ми відповідно до статуту, пункт чотири вісім, за грубі порушення учнівської дисципліни або правил внутрішнього розпорядку Д П Т Н З Червоненське В П У.
Учні були відраховані з закладу, вони були виселені з гуртожитку. Вони можуть мати претензії до директора, звертатися до суду, що їх неправильно звільнили, неправильно виселили. Але ми завжди так будемо робити, якщо будуть такі ситуації.
Нагадаю, за цим фактом правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею «Хуліганство», повідомили на Фейсбук-сторінці поліції Львівщини. Хлопцям, які брали участь у побитті, загрожує обмеження волі терміном до п'яти років або позбавлення волі до чотирьох років. Ірина Мочульська, Руслан Лавренов, Суспільне новини, Львівщина.